Історія Саші та хроніки переплетених світів. У новому, щойно народженому мультивсесвіті історія почалася знову. Хлопчик на ім'я Sasha, не пам'ятаючи нічого про своє минуле як ткача, відчув поклик пригод і вирушив до загубленого храму в джунглях. Його шлях був знайомим, але водночас невловимо іншим. Світ відчувався свіжішим, необтяженим відлуннями минулих епох. Він знайшов храм, уникнув пасток і, як і колись, дістався центральної зали зі скринею. Але коли він відкрив її, всередині, поруч з звичайними смарагдами та залізом, лежав предмет, якого тут не мало бути. Це був не артефакт сили, а простий, потертий щоденник. Здивований, Sasha відкрив його. На першій сторінці було написано «День сьомий». Нарешті добрався до крижаного піку. Кажуть, на вершині є гніздо грифона. Сподіваюся, тут я знайду перо для стріл, яке шукаю. Запис обривався. Це був щоденник іншого дослідника, з іншої пригоди, в абсолютно іншому місці. Щойно Sasha торкнувся пальцями літер, його свідомість на мить поринула в іншу реальність. Він відчув не джунглі, а засніжені гори. Він відчув не вологе тепло, а морозний вітер. Він побачив іншого хлопчика, також на ім'я Sasha, що карабкався по крижаному схилу. Це було не відлуння минулого, це було відлуння сьогодення. Великий перезапуск створив не один світ, а нескінченну кількість паралельних світів, де народжувалися свої історії. І іноді, у моменти сильної емоції чи творіння, ці історії просочувалися одна в одну, залишаючи такі артефакти, аномалії. Раптом храм здригнувся. Стіни почали мерехтіти, на мить перетворюючись на крижані брили. Зі щілин у підлозі почав пробиватися не мох, а іній. Дві історії, зіткнувшись, створювали парадокс. Із цього парадоксу народився його хранитель. З повітря зіткалася постать, схожа на писаря в мантії, зробленій з мерехтливих напівпрозорих сторінок. В його руці було перо, що світилося холодним світлом. Це не був монстр чи демон, це був хранитель наративу. Сутність, чиїм завданням було підтримувати цілісність кожної окремої історії, стираючи будь-які парадоксальні перетини. Він був імунним до фізичних атак, бо сам не був повністю матеріальним. Хранитель наративу вказав своїм пером на щоденник. Цей фрагмент тут зайвий, він порушує твою історію.
Його треба стерти, і твій спогад про нього теж. Він почав наближатись, і Sasha відчув, як образ засніжених гір у його голові починає зникати, а сторінки щоденника блідніти. Sasha зрозумів, що боротися з ним силою все одно, що битися з ідеєю. Єдиний спосіб перемогти – це прийняти нові правила цього всесвіту. Він не міг дозволити стерти історії іншого, такого ж, як він. Замість того, щоб атакувати, він зробив дещо несподіване. Він сів на підлогу, відкрив щоденник на порожній сторінці, дістав шматочок вугілля з інвентарю і почав писати. Він писав про свою власну історію. День третій. Я знайшов загублений храм у джунглях. Усередині, у скрині, я виявив не лише скарби, а й щоденник іншого дослідника. Його історія про крижаний пік надихнула мене. Тепер я знаю, що я не одинокий в своїх пошуках. Він не намагався стерти чи виправити парадокс. Він уплітав його у свою власну історію, роблячи його частиною своєї легенди. Хранитель наративу зупинився. Його логіка була порушена. Аномалія перестала бути аномалією. Вона стала сюжетним поворотом. Дві історії не конфліктували. Вони перетнулися і збагатили одна одну. Перо хранителя згасло. Він подивився на Сашу, потім на щоденник і, не кажучи ні слова, розчинився у потоці мерехтливих літер, залишаючи під собою єдиний предмет – маленьку сяючу чорнильницю, в якій чорнило переливалося усіма кольорами веселки. Sasha взяв її. Щоденник у руках теж змінився. Тепер він називався «Хроніка переплетених світів». І на його сторінках з'явилася карта, що показувала не лише його світ, а й ледь помітні точки перетину з іншими історіями. Sasha зрозумів свою нову мету. Його пригода була не в тому, щоб стати єдиним героєм, що рятує світ. Його місія – знаходити ці точки перетину, збирати історію інших і об'єднувати їх, створюючи не просто сагу, а цілу бібліотеку, де кожен дослідник, кожен творець був би частиною великого спільного наративу. Він не був більше ні ткачем, ні архітектором, він став першим бібліотекарем нового мультивсесвіту. Покинувши храм, він подивився на горизонт, десь там, за горами і океанами, інший Sasha шукав своє перо Грифона. І, можливо, одного дня їхні історії перетнуться знов, а не вже не випадково, а за задумом. І це буде абсолютно нова легенда.